Нова домівка у Дублянах здали щойно збудовану багатоповерхівку. Новосілля відзначатимуть 120 власників квартир. Частина з них вже почала отримувати ключі від оселі. Знайшли місце і для пільговиків, для них у новобудові виділили 50 помешкань.
Пан Степан не йме віри. Нарешті минули роки чекання, і він скоро переїде до нової квартири. Чоловік сліз не приховує. Розповідає, в черзі на оселю стояв як чорнобилець.
Чекаю 30 років. А як Чорнобиль 27.
І таких, як пан Степан, ще 15 пільговиків. Усі вони вже зовсім скоро освоюватимуться у новій домівці.
Зараз президент ставить завдання в першу чергу забезпечення житлом саме таких соціально незахищених. А фактично це є кошти, які виділила держава, і саме вливання цих коштів дало можливість добудувати будинок, і в такий спосіб всі отримали цю квартиру.
Житловий будинок в Дублянах таки добудували. Перша новобудова міста з'явилась на вулиці Шевченка. Частина людей, які колись вклали сюди гроші, вже й не вірили, що його таки закінчать. Адже будівництво то припиняли, то знову поновлювали. Нині ж 120-квартирний довгобуд таки готовий прийняти своїх мешканців.
Будинок практично готовий, всі комунікації підведені. Ми ключі почали видавати ключі, ну, тому що передаємо по актах житло, тому не можна всім зразу давати, кожен приходить і приймає житло. Як таких зауважень мешканців я на сьогоднішній день не бачив.
На цьому будівництво у місті не припиниться. Будівельники вже розпочинають новий проект. Чергова багатоповерхівка з'явиться поруч із новобудовою. Юлія Манько, Павло Замрій. Новини.